Друзі, поки Україна воює, тут на Поштовій площі в центрі Києва відбуваються дивні речі. Громадська активістка об'явила голодування та голодувала 15 діб. Тому що чиновникам похір, що буде з цією країною вже завтра. Колись в центрі Києва під Поштовою площею вирішили збудувати торгово-розважальний центр. Коли почали копати, виявили залишки середньовічного річного порту, який існував тут 900 років тому. Місцеві активісти заблокували будівництво, аби створити тут музей історії Києва.
В країні бракує, особливо в центрі Києва, в нашій столиці, бракує такої локації, яка би дозволяла зануритися в середньовіччя, побачити справжню реальну історію.
Київська влада, мер Кличко обіцяли посприяти створенню музею.
Музей будет, никаких вопросов нет.
Але з тих пір пройшло 8 років. Активісти так і чергують по змінах, щоб не допустити сюди будівельників. Але нещодавно київські чиновники взагалі вигнали активістів з будинку, який стоїть на Поштовій площі. Ольга Рудковська, одна з організаторів спротиву, на знак протесту оголосила голодування.
Голодування, оголошене мною 21 травня 2025 року, відбулося на ґрунті того, що
Вона голодувала 15 діб, поки її не забрала швидка, тому що виникла загроза її життю. Чиновникам Києва дуже хочеться, аби унікальну пам'ятку закопали і таки побудували тут торговий центр. Вочевидь, на цьому можна добре заробити грошей. А ось музей нікому кишені не наповнить. Да й кому потрібна ця українська історія? До речі, активістам зараз потрібна допомога. Чоловіки, які зможуть чергувати на площі, аби не допустити сюди будівельників. Ось телефон, за яким можна подзвонити.